Українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного.
Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто. Тобто самі українці знищили культуру донатити і допомагати, бо самі один одного всрали. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Але от на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на Новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім получив? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був в Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, бі бі сі, сі ен ен. Похер. Толпа українців зібралась, поняв, місцевих, які керували якимось волонтерським движенням там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще й звіти показував, ще й свої бабки докладав. А ти ще винний. Українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав вообще в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів вже кому, кому хочу допомагаю. Поняв? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з цим же самим стикнулися. Або в натурі хтось там бабки дерибанить, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть. Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії мають, сусід, це може і щось. Наклеп, клевета, все і так далі.